Сьогодні ми поговоримо про науку, не справжню, е, про псевдонауку, про ту, яку люблять в TikTok, практикують бабці з Черкас і досі викладають у школі магії для бідних. Хріномантія.
Перечитай сценарій.
Хе, е, перепрошую. Хіромантія, вона ж читання з руки. Отже, хіромантія – це така штука, коли ти дивишся на чиюсь ладоню і робиш вигляд, що м, бачиш там трошки більше, ніж ніхрена. Кажуть, що по лініях на руці можна дізнатись все, від дати народження майбутнього кота до того, чи зрадиш ти сам собі заради знижки на піцу. Але добре, давайте переходити до суті. У нас є лінія життя, лінія серця, лінія розуму, лінія долі, лінія метро, а також лінія зникнення здорового глузду. Головне говорити впевнено, бо якщо ти кажеш, у вас коротка лінія життя, а людина каже, це подряпина, ну, буває. Почалось все в Індії, Китаї і Греції, там, де священник, лікар і шаман часто були однією особою. Ще тоді було модно роздивлюватись руки, бо обличчя часто було приховано під хворобами. Я...
Та ні, ні, віддай мою руку!
я не хіромант. Я лікар.
Пусти!
Потім хіромантія перекочувала до Європи, де її, звісно, швиденько визнали єресю. Бо як це простий селянин дізнається, що в нього немає лінії життя?
Хочеш
<laughs> А давай. О, <laughs> все чудово, я тепер вічно буду жити. Тут усе просто. Береш руку, робиш вигляд, що читаєш не палець, а Коран. Потім розказуєш щось максимально розмите. Наприклад, ви сильна людина, але часто сумніваєтесь у собі. Вау! Детектив! А ще, мабуть, любиш дихати і іноді засинаєш.
О, ви чутлива людина. Ваше серце буде битися до кінця вашого життя.
О, це класно, а... Стоп, що? Головне – говорити з інтонацією, наче ти бачив апокаліпсис.
Бо страх, бо невідомість, бо комусь дуже хочеться, щоб інший сказав: «Ти молодець, все буде добре», навіть якщо цей хтось жінка в леопардових лосинах із запахом пального. До речі, якщо ви хочете більше трешу, приколів і бекстейджів, підписуйтесь на наш інстаграм. І ще тому, що люди люблять прості відповіді. А тут не треба тестів, аналізів, психологів. Просто простягни руку і тобі скажуть, що ти скоро зустрінеш любов, а якщо не зустрінеш, то, мабуть, не ту руку показав. Жодне дослідження не підтвердило, що форма руки, довжина пальців чи лінії на долоні мають зв'язок із особистістю, здоров'ям або майбутнім. Хіба що, якщо у вас замість руки копито, ну, тоді варто замислитись.
Dans mon esprit tout divague, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard.
Науковці вважають хіромантію розвагою. Як же ж так? Такою ж, як ворожіння на кавовій гущі або читання коментарів у Фейсбук. Весело, абсурдно, ніякої користі. Отже, якщо ви хочете дізнатись майбутнє, навчіться програмувати, зробіть пару вкладень, сходіть до терапевта, а якщо хочете послухати казки, візьміть, у мене немає під рукою, хіроманта, чашку чаю і попкорн. Бо ваша рука — це не пророцтво, це просто рука. І єдине, що вона може сказати, це «Помий мене!». Дякую за перегляд.